Ось така є земельна діляночка у самому місті Києві. Тут в нас вісім соток, е, по комунікаціям заведено світло, поруч газ, діляночка достатньо рівна. Е, Єдине, що мені не подобається, що тут ось такі хламідники поруч, не зовсім благополучні, скажімо, будинки, але я думаю, що вони також продаються. Також із плюсів, ось там ліс в пішій доступності, ось ви бачите його на відео, і за ним, не за лісом, а перед лісом е, знаходяться ставки немаленькі. Для прогулочної зони там дуже круто. Сама діляночка ось такої рівної форми. Тому, друзі, ми в пошуках ідеального місця для життя. Якщо ви продаєте земельні ділянки чи в пошуках, якщо продаєте, то е, пишіть нам приватні, що у вас є, ми переглянемо та приїдемо до вас на рекламу. А тих, хто шукає земельну ділянку, пишіть нам також приватні, давайте своє текст завдання, і ми під вас будемо розшукувати земельку. Тому давайте всі співпрацювати разом.